Дуже приємні. <laughs> Було страшно, але все добре пройшло. Я задоволений дуже.
Дуже добре, все було чудесно, прекрасно, непродаваєме відчуття. Тобто бажаю кожному це попробувати. Пішов служити у дві тисячі шістнадцятому році. Сам я уроженець міста Маріуполя Донецької області, і там, ну, служив в теперішній час, ну, до двадцять другого року. Тобто, працю, ну, закончив училище, працював на заводі комбінаті імені «Азовсталь», який теж наші хлопці перебували у двадцять другому році. І після цього пішов служити, захищати вітчизну. Ми якраз на цей період часу були на пункті пропуску ка пе ве Гнутове, який тимчасово був зачинений з дві тисячі вісімнадцятого року. І я перебував у прикордонному наряді чергової інформаційно-телекомунікаційних систем на тому пункті пропуску. І все почалось у десь другої часу ночі, в півтретьої, і наш пункт пропуску обстріляли з градів повністю, тобто залишились ми без світла і без нічого, доповіли нашому командиру. Ми зрозуміли, що щось починається дуже недобре. Ми вже чекали, що далі буде, і чекали наказу командирів. Ми потрапили, на жаль, в місті Маріуполі, тобто ми були на комбінаті імені Ілліча, а деякі хлопці були на комбінаті імені Азовсталь, але ми потрапили в полон дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Це був дуже важкий шлях, якщо чесно, перебували ми спочатку біля Донецька нашого, тобто, а потім нас перевозили, остання точка наша була десь під Удмуртією аж. Ну, слава Богу, що повернувся додому на нашу неньку рідну землю. Ми, українці, для них, як вони казали, ми ж були браттями, а ви це все зробили, і типу, ну, по теперішній час, тобто, вже такого не буде. І зачем, ну, от це саме, що странне було для мене питання, як вони задали вопрос, зачем ви на нас напали? То есть, как бы, люди даже не понимают, ну, по якій причині почалася це, ну, така війна. Всі хлопці страждали і від побоїв, і від різних ушкоджень, і від моральної навантаженості на кожного. Тобто це було дуже, ну, чесно, важко і дуже неприємно це згадувати, тому що це, ну, дійсно чоловіки, які перед, ну, перед в собі це пережили і прочувствували це все. Тобто нормальному чоловіку то, ну, це дуже важко. Тобто і отямитись потім це теж дуже важко.
Повернувся два, <laughs> на День Незалежності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це справді не тільки державне для мене свято, а тепер свято всього життя, тобто, що для мене, для моєї родини, тому що і я став незалежним на це, це свято велике, дуже вдячний нашому правительству і нашому людям, які, ну, дійсно в цьому приймали участь, що про нас не забули. Я зна-, ну, знаю, що про нас не забували, за нас турбувалися і турбуються досі за тих людей, котрі ще там знаходяться.
Вітаю вас вдома з Днем Незалежності!
Я відчуваю, що саме головне – це восприйняття, що ти дійсно в двадцять п'ятому вже році, і що все окружаюче це є наявні, ну, все наяву з тобою происходить, що окружаючі люди, що да, вре-, вре-, время йде, що все міняється якось. І от, ну, саме головне, що це природа, це треба любити, кохати, тобто це наше, ну, це є мрії, ради чого можна, ну, треба жити і почувати, відчувати це. І це, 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 це суть нашого життя, напевно.
В кінці двадцять третього року мобілізували. На два тижні провів в частині і тоді перевід в третій Луганський прикордонний загін. Зразу <laughs> пройшов місячну учебку і на схід потрапив. Що в мене був дуже швидкий шлях. Стояли, стримали противника, бойові завдання, щоб вони не лізли, пильнували на різних напрямках. Служба, ну, проходила відносно нормально, поки в один час не попали на дуже гарячий напрямок Куп'янський. Пішли там, стримали противника, відбивали атаки, але потім вони почали там нас мінометами, дронами закидувати. Саме тяжче, що ти так нічого не можеш зробити, коли тебе б'ють з висоти здалека. Нічого, але ні про що не жалію, <laughs> ні нічого. З шостої до дев'ятої відбили атаку противника, потім в них посилились там дрони одні за другими, і мінометами почали просто розбирати позицію. Прийшли, сказали, що евакуація і винести пораненого. І ми під тими дронами, під тим всім евакуйовували, витягнули хлопця. І зразу з того нас з контузіями, зі всім відправили на лікарню лікуватися.
У мене, ну, ніби як легка контузія, то все, а потім як зробив знімки, то і коліна, і кульшовий суглоб, ну, що, як написали, від мінно-вибухової, ну, від нагрузок, що треба було оперувати. І зараз мені замінили кульшовий суглоб. Зараз дуже фізичних нагрузок не можна, у мене там тільки магнітотерапія, вакуум, там в спортзалі легенько займатися і все, там люди добре відносяться, допомагають чим можуть. Бо це таке, що потрібно час, що не можна нагрузок. І як є можливість, то стараємося їздити от на такі екскурсії.
Іпотерапія має дуже потужний психологічний ефект для наших військовослужбовців, дуже знижує рівень тривоги, депресії, посттравматичні розлади. Коли наші хлопці встановлюють довіру з конем, їм це допомагає потім встановити заново довіру з людьми. Коли взагалі люди займаються верхи на лошаді, то працюють всі в нас м'язи повністю. Тому я хлопців завжди коригую, як правильно сидіти, що можна сказати коню, бо вони всі розуміють голосові команди. Тобто, як взаємодіяти з конем правильно, щоб він слухався і так далі. І у нас так виходить взаємодія командою.
Це моя мета як кожного громадянина України. Також хотілося б допомагати цим хлопцям, захисникам та захисницям, які боронять нашу державу.